Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні у нас у студії директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Сергій Шевченко. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Нещодавно аграрії області відзначили своє професійне свято. Я вас із цим теж вітаю. Але спершу ми про конкретні зрушення перейдемо, адже аграрна сфера також залишається в області таким головним напрямком, пріоритетним в економіці. Тож розкажіть нам, будь ласка, про які суттєві зрушення в агропромисловому комплексі сьогодні може йти мова?
Дякую за запитання. Ви дійсно відмітили, що не тільки на теренах нашої області, а й в Україні. І президент назвав е, аграрний сектор як одним із локомотивів розвитку нашої економіки. І по показниках, які ми маємо в цьому році, ми бачимо, що аграрії Кіровоградщини у цьому непростому е, по погодним умовам е, роки мають непогані врожаї. Е, по зернових це рекордний врожай за всі роки зернових вирощування на Кіровоградщині. А також ми маємо ну, непогані показники. Перше за три останні роки ми маємо приріст в виробництві молока та м'яса. Нарощується кількість поголів'я великої рогатої худоби. Застосовуються нові технології вирощування овочів, фруктів. Так що є в нас здобутки в аграріїв.
Закордонні інвестори постійно виказують свою готовність, активну готовність вкладати гроші в нашу аграрну сферу. Але про які конкретно проекти вже йде мова, які є наразі реалізуються і які незабаром будуть втілюватися в життя?
Е, Так, дійсно, всі зацікавлені в розвитку е, такої, е, такого напрямку, як аграрного сектора, тому що чорноземи, які є на території Кіровоградщини, вони притягують до себе багатьох. Е, ви знаєте, що напрямок один із це, перш за все, овочівництво. І з корейською стороною. Пам'ятаємо, як в цьому році недавно, майже місяць назад, був тут і керівник їхнього парламенту, і я думаю, що в найближчий час вже запрацює, на слідуючий рік ми будемо мати овочі, які будуть вирощуватися саме на Кіровоградщині, Бобринецькому районі. Крім цього, Ми сподіваємося, одне з завдань, яке ставить голова обласної державної адміністрації, до речі, сьогодні на апаратній нараді, він говорив ще раз про те, що так, ми маємо великий урожай в цьому році, але, на жаль, ціни не такі, як були в минулому році. І щоб ми були, наші аграрії, незалежні від цінової політики, звичайно, потрібно більше налагоджувати переробку сільгоспродукції саме на теренах Кіровоградщини, цим самим створюючи нові робочі місця і додаткову вартість надходження до бюджету. І я б хотів би ще тут зупинитися на програмі «Центральний регіон», яка була розроблена ще в дві тисячі десятому році. І за ці роки кількість проєктів, які були втілені, в тому числі в аграрному секторі, воно більше двохсот проєктів. І сьогодні, ви знаєте, проходить актуалізація цієї програми, кількість проєктів збільшується на шістдесят два, тобто до дві тисячі п'ятнадцятого року у нас на сьогоднішній день ми маємо десь двісті три, тобто буде двісті шістдесят шість саме інвестиційних проєктів в галузі аграрного виробництва. Це і в рослинництві, це і в тваринництві. Всі ми знаємо великий комплекс, який Петриківське молоко, який в наступному році запрацює вже на повну потужність. Сьогодні вже частково він працює. Це й нові молочно-товарні ферми, які вже будуються. Крім того, завдання, яке ставить і голова обласної державної адміністрації, щоб в кожному районі було хоча б по одній молочно-товарній фермі на протязі дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, для того, щоб потім знову все-таки виробництво молока на Кіровоградщині було сталим. За цим піде виробництво комбікормів, тобто переробка тієї ж самої кукурудзи. І що ми почали, інвестор по переробці кукурудзи не тільки на комбікорм, а більш глибока переробка. Це питання, яке ми сьогодні вивчаємо і чекаємо інвестора з Ізраїля, який, я думаю, найближчий час також розпочнеться тут у нас цей інвестиційний проєкт.
Які є проблеми в аграрному секторі і, власне, чого не вистачає аграріям Кіровоградщини?
Проблеми, проблеми все-таки ті, які я говорив перед цим. Ціни, які коливаються на ринку, на світовому ринку, звичайно, вони впливають і на аграріїв нашої області. У наших аграріїв достатньо сьогодні е, і техніки. До речі, на Україні ми е, лідируємо по кількості техніки нової, яка придбана була в цьому році. Е, Крім цього, знову ж таки, рост валового виробництва сільськогосподарської продукції сто двадцять відсотків у нас. Ми війшли в п'ятірку тих кращих областей саме по цьому напрямку. А для того, щоб сталий був розвиток, то, звичайно, погода не впливала, тому що, перш за все, погода впливає на ті здобутки. Сьогодні є нові технології, То потрібно підходити до цього, ну, по-перше, розвиток крапельного зрошування, якщо ми говоримо про рослинництво, е, розвиток молочної галузі, молочно-товарної, для того, щоб була, перш за все, зайнятість населення. І, звичайно, переробка всієї сільгоспродукції, яка вирощується. Тоді ми будемо мати стабільні ціни. Ще раз повторюю, ми будемо мати е, нові робочі місця, а це основне. І буде розвиватися інфраструктура на селі.
Наостанок е, прошу вас звернутися до ваших колег із вітаннями, адже лише вчора ви відсвяткували своє професійне свято. Прошу.
Дякую. Е, я хочу ще раз привітати всіх тих, хто займається вирощуванням сільгоспродукції, хто працює на селі, із святом Днем працівника сільського господарства. Побажати в цій нелегкій хліборобській долі, е, легкій, нелегкій праці хліборобській, легкої долі, тяжкого колосу, е, достатньої ціни на ту продукцію, яка вирощується. Ну і, звичайно, здоров'я всім, благополуччя і Божої благодаті. Святом!
Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Сергій Шевченко. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.